Ну, а зараз ми будемо теж спілкуватися про якесь таке навчання, але навчання дуже цікаве про вивчення української мови як іноземної. Тут потрібно вдуматись, та, для тих людей, які приїжджають і не знають української мови. Добре.
Тобто це фраза «і свого научайтесь, і чужого не цурайтесь», але не для нас, українців, а для тих, що якраз українську хочуть вивчити.
Я себе мало того, що сам заплутав, ще ти мене заплутала, але у нас є у студії Галина Темник, яка розплутає нас всіх і забігає вже буквально до студії до нас розказати про таку цікаву штуку. Доброго ранку.
Доброго ранку вам!
Галина є співзасновниця сайту «Крок до України», власне, який займається вивченням української мови для іноземців. Якось так?
Ну, якось так, спробую пояснити.
Подібно. Давайте.
Отже, дуже дякую, перш за все, за запрошення, можливість розказати про новинку Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою. Це сайт «Крок до України», який присвячений вивченню української мови як іноземної за допомогою таких найсучасніших інтерактивних технологій, застосуванням різних аудіо, відеоматеріалів і всіляких можливих графічних матеріалів для навчання.
Звідки взагалі така ідея взялася створення? Воно потрібно нам як українцям? Ну, тобто, для чого воно?
Перш за все, скажімо так, ми працюємо на запит. І кожен наш проект – це відповідь, власне, на запит. І оцей проект «Крок до України» є теж не винятком. До нас багаторазово численно зверталися вчителі, які працюють в українських суботніх школах за кордоном, студенти і в цілому фахівці в цій галузі. І, власне, проблемою було те, що матеріалів для навчання української мови як іноземної не так багато в цілому, плюс, що вони є поліграфічні, і тут є проблема з їхнім поширенням за кордон. От, власне, і зійшлися на тому, що такий інтернет-ресурс буде найкращою можливістю вивчати, швидко отримувати ці навчальні матеріали. Плюс це був висновок багатьох наших круглих столів, обговорень у колі фахівців, конференцій.
Угу.
І, тобто такий інтернет-ресурс вже давно запотребуваний.
Ну добре, круглі столи, запити, то все якесь таке на українському, все на державному якомусь рівні чи ні? Чи то якісь там...
Хто ініціатор?
Так. Чи приватні все-таки якісь структури там і запити?
Запити йдуть, перш за все, від українських громад за кордоном, громадських організацій, тих шкіл, які там самоорганізувалися стараннями наших українців за кордоном, які, власне, хочуть зберігати свою ідентичність і щоб їхні діти вивчали українську мову.
Окей. Угу. Ну то є, по суті, онлайн-курси, тобто можна через інтернет, не відходячи від комп'ютера, вивчити українську мову, так, ні?
І так, і ні.
Угу.
Бо крім, тобто перша ідея – це вивчення, самостійне вивчення української мови за допомогою онлайн-ресурсів, це інтерактивні курси, які ми впроваджуємо, і вже є перший Курс «Крок 1». Тобто з допомогою такого самостійного навчання ви можете навчатися. Крім цього, ми публікуємо багато матеріалів, які можуть використовувати вчителі шкіл, тобто роздруковувати собі, використовувати на заняттях, можуть черпати нові ідеї, читаючи наші статті, для того, щоб проводити навчання в цих школах і робити його цікавішим і сучаснішим.
Угу. Угу.
От, тобто реалізовуємо два напрями, щоб якось, ну, скажімо, ту прогалину заповнити відсутності ресурсів для навчання української мови як іноземної.
Галина, у нас, я так розумію, глядачі зацікавилися цією темою, в них є запитання. Доброго ранку, слухаємо вас.
Ранку, Павло, Харківська область. Питання наступне. Пані Олена, а от скільки ви знаєте країн, де вивчається українська мова на державному, ну якби в університетах, скажімо так?
Так, пані Галина, скільки мов ви знаєте, скільки країн ви знаєте, де навчають українською мовою?
Є українознавчі студії, це і Гарвард, це Альбертський університет, тобто є такі університети світові відомі, де є в Німеччині теж є багато, але, на жаль, кількість тих студентів не є настільки великою.
Угу.
Хоча останнім часом бачимо таку тенденцію, що зростає кількість тих студентів, які бажають вивчати, і, власне, вони потребують тих сучасних засобів для навчання.
А хто є вашими студентами? Ви якось відстежуєте, то, ну, тобто це є студенти конкретні, які тут живуть, тут проживають на території України, чи то є люди за кордону, які там мають коріння, можливо, українське?
Ми можемо відстежити, тобто кількість наших взагалі користувачів, це вже станом на вчорашній день більше 2000 користувачів сайту, причому що сайт працює лише тиждень після його.
Не зле. Угу. Дуже не зле. <laughs>
От, переглядів сторінок взагалі набагато більше, там близько 11 тисяч. І можемо сказати про країни, які користуються нашим сайтом.
Угу.
Це Бразилія, Аргентина, Канада, з європейських Польща, Італія, Іспанія.
Ну, там, де історично дуже багато, дуже багато українців.
Це тільки топ-10.
Тобто, відповідно, ця вся програма навчання, вона розроблена таким чином, щоб ці всі люди, ну, на їхню мову перекладено це все. Українська наша мова має переклад відповідний в кожній країні різний.
То ви там відповідно до якихось словників то все робите, як то?
Власне, наразі сайт є україномовний, оскільки, в принципі, вивчення іноземної мови найкраще, найефективніше – це занурення в мовне середовище. От,
А також це найпростіший варіант був.
але ми працюємо над перекладом, оскільки для таких зовсім початківців, які з нуля починають вивчати мову, будемо давати певні підказки, певну допомогу.
Угу. Ну, але як людина заходить на сайт, вона хоче вивчити українську мову, вона нічого не розуміє абсолютно.
Так, як це з нуля починається?
Ну.
Власне, для цього є інтерактивний курс, в якому будуть формулювання англомовні і також з іншими мовами у перспективі. І за допомогою цих формулювань можна спокійно виконувати завдання і поступово рухаючись крок за кроком.
Ну, поки що ресурс ефективніший, напевно, що для тих, хто вже має якесь базове розуміння.
Ну, так скажімо, рівень А1. Але в перспективі
Що таке рівень А1 в українській мові, не маю поняття. То який рівень? Ну, ми завжди сміємося, що там базовий рівень, чи там якийсь початковий рівень англійської мови — це cat dog, та? Які перші слова вчать в українській мові? Я люблю Україну, жовто-блакитний паркан.
Ну, починаємо завжди з привітання, як мене звати. Це такі елементарні фрази, я думаю, які потрібні всім. І рухаємось далі.
Ну, наприклад, ще, ну, це цікаво, мені ніколи, ну,
А ви вивчаєте фразу «Доброго ранку»?
Вивчаємо обов'язково. Це, скажімо, це перший урок в нашому інтерактивному курсі. Тобто ми вивчаємо такі фрази.
якась така мінімальна комунікація, та?
Так, перше, що ми робимо з людиною, коли ми зустрічаємося, вітаємося. Доброго ранку, доброго дня.
Представитись, мене звати, так?
Так.
То, так?
І звідки я? От далі ми рухаємося з такими напрямками, як професії, хобі і такі елементарні побутові ситуації, спілкування у, ну, скажімо, на ринках, в магазинах, те, що потрібно.
А для... Ну, тобто, то є якийсь для того міжнародний шаблон? Ну, майже всі мови так.
Є загальномовні європейські рекомендації.
Як вивчати мову, так?
Так, власне, вони розроблені для всіх мов.
Ага, клас.
З такими напрямками є вимоги до рівнів, тобто маємо три рівні мовні для іноземних мов А1, А2, Б1, Б2 і С1, С2.
Угу. Угу.
Тобто ми працюємо за цими рекомендаціями і намагаємося дотримуватися тих сучасних стандартів викладання іноземної мови.
А от мені цікаво, чи цей сайт придатний для вивчення української мови тими українцями, які спілкуються російською мовою?
Звичайно, це для них також, <laughs> якщо, тобто це є іноземна мова українська, тобто вони можуть вивчати спокійно, користуватися цим сайтом, тобто обмежень.
Ну просто деякі російськомовні українці, вони просто не хочуть спілкуватися українською якось негарно, вони хочуть нею спілкуватися правильно, і для того їм потрібні певні матеріали, щоб її вивчити добре.
Або просто не хочуть.
Власне, що вони можуть користуватися цим сайтом для того, щоб вдосконалити свої знання, бо маємо матеріали різних рівнів, тобто і для початківців.
Але то вже буде не з нуля навчання.
Є в нас такий тест для визначення мовного рівня у рубриці студентам, і там особа може собі з'ясувати, які матеріали їй потрібні, і відповідно до тегів, які існують на сайті, може знайти ті матеріали чи для початківців, чи для середнього рівня.
Маємо ще телефонний дзвінок. Один. Алло. Людей зацікавила тема. Вивчення української мови в Україні. Алло.
Доброго ранку вам!
Доброго дня, шановне товариство.
Дай Боже здоров'я, Андрію, як справи?
Та от бачу, маєте таку файну гостю в студії.
Але цікава тема, правда? Ну, якось так, ну, незвично для українців чути про українську мову як іноземну.
Дуже, дуже цікава. Власне, вона мене чому зацікавила, бо ми приїхали на роботу, і товариство каже: "Кришталь, мусиш телефонувати".
Так, яке питання? Кришталю.
Ось вона вивчає дітей правдивої української мови, але є певні абревіатури. І ми б з великим задоволенням подарували для їхньої школи 1000 наліпок.
Нашої наліпки «Я паркуюсь як
Ага, я зрозумів. Добре, ми передамо ту ініціативу, пояснимо.
Теж треба навчати дітей, щоб розуміли, чому саме в такому кольорі наша абревіатура, чому ми так написали це. І навіть нехай дотримують правила паркування і вміють дорогу переходити.
Андрію, дуже дякую, дуже дякую. Андрій один з учасників такого руху, який бореться за те, щоб правильно паркувалися в нас у Львові і проти хамського такого, знаєте, і
Щиро дякую, гарного дня вам.
Ну, цікаво, що тема паркування в міжнародних стандартах вивчення іноземних мов розглядається.
вирішив долучитися.
Можливо, її теж треба внести туди.
Який то вже level?
Думаю, що це вже якийсь там середній B2 і так далі. Ну, врахуємо таке побажання.
Андрію, наклейки ми обов'язково приймемо, передамо для сайту і обов'язково десь, я думаю, що вони знайдуть собі якесь застосування. Можете прорекламувати, до речі, де сайт знайти, яка ваша повна адреса?
Як долучитися до навчання?
Отже, є два шляхи знаходження, тобто адреса сайту krok.miok.lviv.ua, але можете зайти безпосередньо на сайт Міжнародного інституту освіти, культури, зв'язків з діаспорою, і є там кнопочка переходу з нашим логотипом «Крок до України».
Угу. Угу. Галина Темник, одна з засновників, авторів цього сайту, який називається «Крок до України». Дякуємо.
Я вам дякую дуже.
Далі у нас на черзі відеосюжет, після чого повертаємося сюди до студії, будемо ще спілкуватися. Ще не наговорились.